Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Так хочеться розповісти дещо конкретніше про е, місяць червень, тому що він особливий. Його ж недаремно, як я вже сказала, називають рум'янцем року. І що не день, то якась прикмета, або якесь повір'я, або якийсь обряд. І, до речі, як добре, що тепер у нас є дуже багато літератури, описаної, ось, наприклад, у народному календарі. Звичаї українців у народному календарі. Кожне свято і святечко. А ось дерево життя. Тут також у цій книзі можна знайти дуже багато цікавого і повчального матеріалу. А я, я хочу зупинитися чи не на кожному дні червня. А вони такі знамениті, і якщо придивитись, слідкувати і, ну, спостерігати, то можна дійсно у народу дечого повчитись. Не полінувалась, виписала деякі такі моменти про дні особливі у календарі червня. Минувши той день, це було другого червня Фалалія, Велика Надія, і яка як, в цей день саме погода прогнозувала, який буде урожай овочів. А знаєте, от якби дійсно кожен з нас придивився до третього червня і подумав, яка погода, то така й буде осінь. Ну, тепер ви будете вже знати, хто захоче. Ну, а про четвер, в цьому році зелені свята четвертого, п'ятого, шостого червня ви вже чули. Цікаво, що від п'ятого до одинадцятого Троїцький тиждень, Троїцька неділя, каже, ні, ні, Троїцька седмиця, ну, дехто каже неділя. І вже з одинадцятого починається, це День всіх святих, Федосії, ходить Федося і дивиться, яке колосся, а дванадцятого починається Петрів піст. Дивіться, недавно був Великдень, а вже і Петрівочка із маленькою нічкою прийде до нас незабаром. А потім чотирнадцятого червня Харитона і Устини. Якщо в цей день, запам'ятайте, будь ласка, чотирнадцятого шостого, якщо в цей день йтиме дощ, то кажуть до кінця місяця. Ну, люди були дуже спостережливі, і, напевно, так і було. Далі шістнадцятого Луки, є два Луки. <laughs> Лука весняний чи літній і Лука Осінній. На літнього луки ще немає муки, а от прийде осінній лука, то буде і хліб в достатку, і мука. Цікаво, що якщо дощ буде на луку, на шістнадцяте червня випаде, то врожай грибів очікується. Південний вітер добре для, для яровини, а якщо з північного заходу, то сльотливе буде літо. Поживемо, побачимо. Цікавий день двадцять першого червня. Якщо це день гроза, його називають Федора літнього або Стратилата. А буде гроза, для сіна погано, задощити може. Далі двадцять другого Кирила. На Кирила помічали, що сонце віддає свою всю силу сонцестояння. І якщо липа зацвіте до цього числа, то сонячне і тепле буде літо. І далі двадцять четвертого, бачите, як швидко ми наближаємось до завершення, Варфоломія і Варнави. От саме з двадцять четвертого червня від цих двох святих, які дня увірвали, збільшується ніч, бо вони ночі доточили. А потім двадцять п'ятого Петра Сонцеворота, Онуфрія. Кажуть, сонце на зиму, а спека, літо на спеку. І нарешті двадцять шостого червня Кулини Гречкосії. Бачите, аж тільки до цього числа закінчували сіяти гречку. Бо до травня місяця, до Миколи літнього казали, не сій гречки і не стрижи овечки. Добре люди знали прикмети, добре знали і якось і вірили в повір'я, і, мабуть, так і було їм по вірі їхній. Ну і нарешті ще не сказала про одне число, про двадцять дев'яте. Це в той день якраз перестає кувати зозуля, бо кажуть, <laughs> вона мандриками вдавилася. Є багато легенд з цього приводу, часу в нас мало. І тому з побажаннями добра і щастя я завершую розповідь про місяць червень благодатний, п'янкий від запахів трав і квітів, затишний і теплий, світлий і сонячний. Хай вам щастить улітку і все життя. І дай Боже нам перемоги!